Всем доброго времени суток! Вы на канале «Бухгалтерия просто», и я продолжаю зачитывать вопросы и ответы пенсионеров, в том числе тех, которые находятся за границей, об идентификации их. Также, кроме этих тем, есть еще вопросы в пенсионный фонд от пенсионеров внутренне перемещенных лиц и другие. Отвечал на них замначальника управления Пенсионного фонда Украины в Киевской области Елена Зорка. Это вторая часть. Питання. Я б хотіла перейти на пенсію чоловіка, він помер у дві тисячі тринадцятому році. Територія, де ми жили, окупована. У пенсійному фонді робили запит на Слов'янськ і сказали, що не знають, де паперова пенсійна справа мого чоловіка. Він отримував пенсію з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, був шахтарем. Відповідь. Для переведення вас на пенсію у раз-, у разі втрати годувальника потрібно звернутися до відділу обслуговування громадян в сервісний центр Пенсійного фонду України, надавши відповідну заяву. До заяви надаються документи, що посвідчують особу, паспорт, що посвідчують реєстрацію в Держреєстрі фізособ підпри-, платників податків, свідоцтво про смерть годувальника та документи, що засвідчують родинні стосунки члена сім'ї з померлим годувальником. Оскільки ваш чоловік був одержувачем пенсії, перевести вас на пенсію у разі втрати годувальника можливо буде за матеріалами його електронної пенсіонної справи. Питання. Працюю викладачем у вузі. Наскільки мені відомо, для педагогічних працівників є допомога у розмірі десяти пенсій. Чи існує ще вона? Відповідь. Так, виплата грошової допомоги в розмірі десяти місячних пенсій існує. Відповідно до прикінцевих положень Закону України про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, право на її виплату мають особи, які працювали на посадах, робота на яких дає право на призначення пенсії за вислугу років. Перелік закладів і установ освіти, робота на яких дає право на пенсію з вислугою років, затверджен постановою Кабміну номер дев'ять нуль дев'ять від нуль четвертого одинадцятого один один дев'ять три. Вказаним переліком передбачені, зокрема, вищі навчальні заклади першого і другого рівня акредитації, професійно-технічні навчальні заклади, вищі навчальні заклади четвертого рівня акредитації зазначеним переліком не передбачені. Відповідно, підстав для виплати грошової допомоги у розмірі десяти пенсій немає.
Питання. Коли можна отримати пенсійне посвідчення, а не папірець? сімнадцятого лютого призначена третя група інвалідності пожиттєво. Відповідь. Для виготовлення пенсійного посвідчення вам необхідно звернутися до відділу обслуговування громадян, Сервісний центр Пенсійного фонду України, надавши паспорт, документ, що підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків та фотокартку. На підставі наданих документів буде сформована анкета, заява на виготовлення паперового пенсійного посвідчення з подальшим його виготовленням. Питання. Мені звати Світлана, я інвалід другої групи, я з Херсона, зараз як внутрішньо переміщена особа мешкаю в Одесі. В мене закінчується термін дії довідку про інвалідність. МОЗ продовжило її дії на період воєнного стану. Чи правильно я розумію, що не потрібно йти на перекомісію зараз? Відповідь. Згідно з нормами закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для осіб з інвалідністю, яким призначено пенсію за інвалідністю і в яких термін припинення виплати такої пенсії припадає на період дії воєнного стану, у разі неможливості проходження повторного огляду виплата пенсії продовжується до припинення воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення. Термін дії воєнного стану в Україні по шістнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього. Відповідно, виплату пенсії за інвалідністю без довідок МСЕК будуть продовжувати по шістнадцяте нуль п'яте двадцять четвертого року. Питання. В інтернеті було написано, що з першого вересня пенсіонери, які перебувають за кордоном, повинні пройти ідентифікацію. Чи можна її пройти зараз? Я зараз у Києві і можу її пройти. Відповідь. А зобов'язання обов'язкової фізичної ідентифікації пенсіонерів через тимчасове перебування за кордоном чинним законодавством не передбачено. Водночас, згідно з порядком виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, затвердженим постановою номер один п'ять дев'ять шість Кабміну від тридцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, якщо суми пенсій не були отримані особисто одержувачем і банком протягом року, не проводилась фізична ідентифікація особи, уповноважений банк повідомляє, повідомляє про це відповідному органу Пенсійного фонду України. Якщо ідентифікація та верифікація особи не відбулась протягом року, орган П Ф У припиняє перерахування пенсії на поточний рахунок банку. Таким чином, необхідність проведення ідентифікації одержувача пенсії органами Пе Ф У може виникати, зокрема, у разі отримання від уповноваженого банку відповідного повідомлення. Якщо зараз ви перебуваєте в Києві, а подальшому плануєте виїхати за кордон, то для з'ясування питання подальшої виплати пенсії можете звернутися до будь-якого відділу обслуговування громадян сервісного центру органу Пе Ф У. Питання. Я ліквідатор аварії на ЧАЕС першої категорії, маю третю групу інвалідності, хотіла, щоб мою пенсію перерахували за законом, який був прийнятий і підписаний президентом, і ті, хто звертався до пенсійного фонду в Херсоні, усім перерахували, і в них пенсії сягають від тринадцяти тисяч гривень і вище. Але я не можу туди поїхати через постійні обстріли. Повинні бути, були зрозуміти, зробити перерахунок у грудні дві тисячі двадцять другого року, потім в січні, там теж були якісь надбавки. У березні додали трохи і все. Всім перерахували в травні, повиплачували по тридцять сім тисяч за попередні місяці та пенсію підняли. Відповідь. Відповідно до норм чинного пенсійного законодавства з першого нуль першого двадцять другого року, з першого дванадцятого двадцять другого року та з першого нуль третього двадцять третього особам з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС були проведені перерахунки пенсій. До, для вирішення питання вашого пенсійного забезпечення, в тому числі щодо складових пенсійної виплати, радимо звернутися до органу Пенсійного фонду України за місцем перебування на обліку. Таке звернення може бути письмовим, шляхом направлення відповідного листа до Головного управління Пе Ф У у Херсонській області, адреса Херсон, вулиця двадцять восьмої армії, шість, або за засобами електронного зв'язку в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пе Ф У. Сайт. Однак, однак слушно зауважити, що згідно із законом України по статусу соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС, максимальний розмір пенсії з урахуванням надбавок не може перевищувати десять прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривни, відповідно, максимальний розмір пенсії двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Поясніть, будь ласка, чи буде застосовуватись для ідентифікації відеоконференц-зв'язок, як це відбуватиметься, хто буде викликати, за яких умов, про що буде розмова. У постанові сказано, що можна пройти ідентифікацію в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пе Ф У за допомогою Дія.Підпис. Виходить, я сама можу пройти цю ідентифікацію?
Відповідь. Органи П Ф У України можуть забезпечити проведення ідентифікації та верифікації особи за допомогою відеоконференц-зв'язку із дотриманням законодавства у сфері електронних довірчих послуг. Під час сеансу такого відеоконференц-зв'язку надаються документи, що посвідчують особу. До фізичної ідентифікації прирівнюється авторизація в, авторі... в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг П Ф У за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», Дія ай ді, створеного за допомогою мобільного додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, посвідчення відповідно закордонної дипломатичної установи України факту, що особа є живою. Так, ще питання. Пенсійний фонд України не виконує рішення суду, заборгував мені пенсію за два роки і не виплачує. Будь ласка, скажіть, коли ви виконаєте рішення суду і я отримаю свою пенсію? Відповідь. Виплата сум нарахованих пенсій внутрішньо переміщеним особам за минулий період, у тому числі нарахованих на виконання рішень суду, здійснюється на умовах окремого порядку, затвердженого постановою один один шість п'ять Кабміну від десятого одинадцятого двадцять першого року. Облік сум пенсійних виплат, які підлягають виплаті відповідно до вимог цього порядку, здійснюється територіальними органами П Ф У, в яких особи перебувають на обліку. Визначені в порядку номер один один шість п'ять пенсійні виплати за минулий період, у тому числі нараховані на виконання рішень суду, що набули законної сили, проводяться отримувачам, яких включено до переліку станом на перше січня відповідного року. Для вирішення питання, коли саме ви отримаєте суму нарахованих коштів, радимо звернутися до відділу обслуговування громадян сервісного центру органу П Ф У України за місцем перебування на обліку як одержувача пенсії. Слідуюче питання. Я внутрішньо переміщена особа з міста Херсон. Зараз пережива-, проживаю у Вінницькій області. Якщо в травні в мене було тимчасове припинення трудових відносин, з роботи мене не звільнили, але нічого не платили. Чи зараховується мені страховий стаж у цей період? Відповідно до статті двадцять чотири Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески В сумі не менший, ніж мінімальний страховий внесок, який стягується з мінімальної зарплати. Відсутність інформації в системі персоніфікованого обліку щодо сум нарахованої вам зарплати і відповідно сплачених страхових внесків не дає підстав для врахування цього періоду до страхового стажу. Якщо отримуватиму лише дві треті своєї зарплати, чи буде мені рахуватися стаж? Якщо сума нарахованої зарплати буде не менша, ніж мінімальна зарплата, і з неї будуть сплачені страхові внески, то до, до страхового стажу будуть враховані повні місяці. У разі нарахування зарплати в розмірі меншому, ніж мінімальний, до страхового стажу будуть враховані періоди, розраховані пропорційно сплаченим внескам. Питання. Я переселенець з Макіївки Донецької області, у Броварах мешкаю з дві тисячі шістнадцятого року. Як підтвердити пільговий стаж за підземну гірничу роботу та зарплату, що нараховувалась на шахті до дві тисячі двадцять першого року? Як підтвердити працю на підземних та відкритих гірничих роботах в Росії до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року? Віддав до пенсійного фонду документи, але там їх розгля-, розгляду до розгляду не приймають. дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього року для України припинена дія угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць співдружності незалежних держав у галузі пенсійного забезпечення, вчиненої тринадцятого нуль третього дев'яносто другого. Враховуючи зазначене, до страхового стажу при визначенні права та розміру пенсії зараховується період роботи на території ер ер еф ес ер по тридцять перше дванадцяте дев'яносто першого. Інші періоди роботи, що тривали на території Росії, до страхового стажу не зараховуються. Щодо підтвердження пільгового стажу, то існує порядок підтвердження періодів роботи, що зараховується до стажу для призначення пенсій. Цей порядок виз-, визначає процедуру підтвердження періодів роботи, що, е, зараховуються до стажу роботи для призначення пенсій на пільгових умовах, установлену для окремої категорії працівників у разі ліквідації підприємств, установ, організацій без визначення правонаступника. У тому випадку, коли підприємство не ліквідовано, має бути надана уточнююча довідка, в якій буде вказано, зокрема, періоди роботи, що зараховуються до спецстажу, професія або посада, характер вико-, виконаної роботи, розділ, підрозділ, пункт, найменування, списки або їх номери, до яких включається цей період роботи, первинні документи за час виконаної роботи, на підставі яких видана зазначена довідка.
У разі, коли підприємства, установи, організації або їх правонаступники розміщуються на тимчасово окупованій території України, стаж роботи, що дає право для призначення пенсії на пільгових умовах, може підтверджуватись за даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соцстрахування. Щодо підтвердження зарплати слушно зауважити, що по тридцяте нуль шосте двотисячного року вона підтверджується виключно первинними документами, розрахунково-платіжні відомості, особов-, особові рахунки тощо, з першого нуль сьомого двотисячного за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку. Питання. Я отримала статус В П О в дві тисячі п'ятнадцятому році, переїхала з Криму. На той час я отримала пенсію з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий. У дві тисячі п'ятнадцятому переїхала до сестри в Київ, пенсію не отримувала, зараз хочу відмо-, відновити виплати, але для цього потрібна паперова пенсійна справа. Ніхто мені не підсказав тоді, що її треба забрати. Сподівалась, що переїжджаю ненадовго. Відповідь. При переїзді пенсіонера на постійне або тимчасове проживання до іншої адміністративно-територіальної одиниці пенсійна справа одержувача пенсії пересилається за його новим місцем проживання. Із дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять другого року у вас була можливість звернутися до органів Пенсійного фонду із заявою про запит пенсійної справи за новим місцем проживання, однак ви нею не користались. На сьогодні витри-, витребувати пенсійну справу з Криму не вважається за можливе, відповідно відсутні підстави для проведення виплати пенсії. Питання. Як пройти ідентифікацію особи пенсіонеру, який перебуває за кордоном? Відповідь. Органи Пенсійного фонду України можуть забезпечити проведення ідентифікації та верифікації особи за допомогою відеоконференц-зв'язку із дотриманням законодавства в сфері електронних довірчих послуг. Під час сеансу такого відеоконференц-зв'язку передивляються документи, що засвідчують особу відповідно до порядку, визначеного управлінням П Ф У України та погодженням із Мінсоцполітики та Мінцифри. До фізичної ідентифікації прирівнюється авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис», створеного за допомогою мобільного додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, посвідчення відповідної закордонної дипломатичної установи України факту, що особа є живою.